Ігор Геннадійович, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, з чого складається ваш тренувальний процес?
Добрий вечір. Ну, якщо ви питаєте про загальнокомандний тренувальний процес, то він складається, ну, я думаю, що як і у всіх команд, з підготовчих вправ, з розминки, з основних вправ.
Е, Скажіть, будь ласка, чому ви кожне тренування знімаєте на дрон і наскільки воно вам допомагає в тренувальному процесі?
Ну, ми знімаємо тренування не тільки на дрон, у нас ще є певні ще інші технічні можливості. Допомагає дуже сильно в тренувальному процесі, тому що для нас дуже важливий не тільки пост, скажімо так, посттренувальний розбір тренувальних вправ, а ще онлайн під час тренування, те, що ми робимо кожне тренування, у нас знімається, і ми в онлайні бачимо, у нас є технічні певні можливості, ми бачимо, як виконується вправа, де в нас що спрацьовує, що не спрацьовує. Тобто максимум інформації ми, ми отримуємо для того, щоб у нас була можливість безпосередньо в тренувальному процесі і в тренуванні е, провести корекцію. Бо це наш час, той, який ми можемо працювати з футболістами, де ми можемо коректувати певні наші дії е, безпосередньо на футбольному полі. Під час гри у нас, <laughs> на жаль, такої можливості немає.
Е, Правильно ми розуміємо, що в таких умовах ви ведете діалог з футболістами, які дають вам якісний фідбек.
Е, Чесно кажучи, хотілося б більше не те, що спорів, а таких своєрідних дебатів, де футболіст виказує свою думку, трен-, тренери виказують те, що вони бачать зі сторони. Це дасть нам, скажімо так, повну картину розуміння, з якого, під яким кутом бачить цей момент футболіст, які в нього були думки, які він, на, на, скажімо так, на основі цих думок або на основі того, що він сканував простір і дивився, де є гравці суперника і інші орієнтири, і приймав рішення. Тобто в нас буде такий, скажімо, погляд зі сторони від нас, тренерського штабу, плюс наші технічні можливості, те, що я вже сказав, і думка футболіста, і, скажімо так, в цьому діалозі ми, можливо, знайдемо те, те зернятко, яке поможе і футболісту прогресувати, і нам, як команді, рухатись далі вперед.
Ігор Геннадійович, дійсно вражаючі деталі. Скажіть, будь ласка, наскільки успішно проходить та адаптація з початку моменту, коли ви прийшли в клуб, і яка реакція футболістів на сьогоднішній день?
Це <laughs> важко так, чесно кажучи, я не, не робив такого аналізу в плані, як хлопці адаптувались, тим більше, що, на жаль, декотрі пішли, інші прийшли, на щастя. Тому це такий проц-, це, це процес, він триває постійно. Хтось швидше, хтось більш, скажімо так, довше до цього адаптуються. Дуже все індивідуально, але є така складність, як, скажімо, наш, назвемо так його, наш український футбол, де дуже багато стереотипів, дуже багато шаблонних якихось ідей, мислень, робити тільки так, більше ніяк, а ситуації вони динамічні, вони постійно змінюються, футболістам потрібно приймати рішення, а в більшості випадків в нашому футболі вони діють по цих шаблонах. Ось це мислення, ось, ось ці стереотипи ми намагаємось не зламати, не скажу, що зламати, а, скажімо так, є у Артети класна така в серіалі, де він показує фотографію і питає інтерв'юера, що ви тут бачите? Кролика е, чи утку? І той каже, там, наприклад, я бачу кролика. Він каже, ось ми всі повинні або бачити тут кролика, або бачити утку. Тим самим ми зараз займаємось. Тобто, за рахунок того, що у нас хлопці досвідчені, висококваліфіковані, в них, як і в кожної людини, є своя думка з того чи іншого приводу, з того чи іншого моменту, але є і тренерське бачення всього нашого тренерського штабу, це не тільки там моє е, бачення, як ми будемо рухатись, як ми хочемо грати, ми хочемо грати в проактивний футбол. І тому, можливо, ну, для мене це було відкриттям, чесно кажучи, але для хлопців в якийсь момент це стало, скажімо так, було дуже дивним, незвичним, незручним, і вони до цього адаптувались і пристосовувались. І я вважаю так, можливо, можна було швидше до цього адаптуватись, і це б нам <laughs> десь додало б очок, я сподіваюся. Але є як є, і, ну, як на мене, як, скажімо так, я сказав, що я не робив аналіз, як на мене, динаміка позитивна, але як максималіст я хочу ще більше, ще краще, ще більше деталей, ще більше тонкості, тонкощів від них, які вони будуть сприймати, які додадуть їм індивідуально і нам, команді в цілому.
Е, Спостерігаючи за вашим процесом, дійсно дуже вражає ваша відданість <clears throat> роботі. І хочу запитати, чи дійсно правда, що багато футболістів ви змогли їх переконати в тому, щоб прийти в клуб і дати їм розвиток? Хоча в інших клубах пропонують їм кращі фінансові умови.
Ну, я вважаю, що це, не хочу казати єдине, але це є той момент, коли завдяки Владиславу Вікторовичу, завдяки тому напрямку, в якому ми всі рухаємось, завдяки всьому тренерському штабу, це, безумовно, нас усіх стосується. В більшості випадків вдається пере... ну, футболістам не те, що переконувати, вони самі приходять і кажуть, наприклад, ну, коли класно, коли суперники грають проти нас, виходять, кажуть, грали ви, а кайфував я. Оце, ну, це найбільша перемога, тому що Так, футбол – це тяжка праця. Це, ну, це сто відсотків. Футбол – комплексний вид спорту. Ми не можемо щось виокремлювати там, або, або бігати, або тактика, або ще щось. Тобто це комплексно. І коли людина після такої тяжкої праці, вона отримує задоволення, ну, я, я рахую, що це і для тренера, і для футболіста це і є найвищий рівень, якого вони всі прагнуть. А фінансова винагорода, ну, вона, ну, це, скажімо так, в професійному футболі це одне з основних моментів. І, ну, наприклад, якщо брати наш контекст, то так, наш, нашу премію треба заслужити, але не вигризти. І ми не хочемо, щоб наша команда терпіла. Ми хочемо, щоб наша команда грала, перемагала, але якщо щось у нас не виходить, щоб ми усі чітко знали, що не вийшло і чому не вийшло, а не шукали винного чи шукали ще якогось зайвого.
Е, Дуже приємно чути слова хлопців, які дійсно відзначають роботу тренерського штабу. Е, Дуже вам вдячний, Ігор Геннадійович, за цю розмову. Бажаємо нам загальної перемоги і наснаги нам в майбутньому. Слава Україні!
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!